Вітаємо вас, наші улюблені слухачі, на нашому каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Іван Васильович, керівник ресторану, нервово глянув на годинник. Без п'яти десята. А прибиральниця, яка мала сьогодні бути на півгодини раніше, досі не з'явилася. У грудях запульсувало роздратування. Ну от знову, подумки пробурмотів він, з досадою змахуючи уявний попіл зі своїх думок. Скільки разів казав собі, досить, не брати більше співробітників у віці. Та хто послухав? Мати вмовила. Візьми Людмилу, вона ж моторна, акуратна, не підведе. От і маємо. А у нас сьогодні корпоратив. Іван вже почав прокручувати в голові формулювання, з яким попрощається з Людмилою Петрівною, але двері тихо рипнули, і в зал впевнено вступила сама винуватиця. «Доброго ранку, Іване Васильовичу», – привітно кивнула вона, ніби й не було жодної затримки. Чоловік у відповідь коротко кивнув, мовчки кинув погляд на годинник, той жест говорив більше, ніж будь-які слова. Запізнилася, так? Люда трохи насупилася, але не зніяковіла. Ні, формально вчасно. Але ж я просив прийти раніше. Сьогодні корпоратив. Ви пам'ятаєте? Пам'ятаю, Іване Васильовичу, пробачте, все сталося зненацька. Донька затрималася на зміні, а малу залишити нема з ким. У садку ж вихідний. Але не хвилюйтеся, я все встигну, запевнила вона і вже за хвилину з'явилася в залі в чистій уніформі зі зібраним волоссям та рішучістю в очах. Особлива увага келихам та десертницям. Все має блищати, щоб аж скрипіло від чистоти. Ясно? Кинув Іван Васильович через плече, вже заходячи на кухню. Разом з барменом Люда заходилася натирати посуд до дзеркального блиску. Все обгорталося паперовими серветками, складалося в коробки, потім столи, плитка на стінах, підлога і навіть душова кімната та санвузли. На щастя, напередодні не було ані гучних гулянь, ані биття посуду, ані розлитого шампанського. Тож прибирання, хоч і потребувало зусиль, не стало катастрофою. Жінка працювала сумлінно, не лишаючи по собі зайвого шуму чи сміття. Видно було, що їй справді подобається те, чим вона займається. Люда не соромилася своєї роботи, навпаки, пишалася нею і, як обіцяла, впоралася вчасно. Коли остання ганчірка була сполоснута, а відлуння пилососа стихло, в повітрі панувала чистота, спокій і легкий аромат свіжості.
Іван, обходячи зал перед прийомом гостей, зупинився й озирнувся. Все блищало, мов після генерального ремонту. Він подивився на Людмилу, що саме витирала край серветниці, і мимоволі подумав: даремно я на неї злився, вона справжній боєць. Не кожна молода витримала б таку роботу. Треба буде якось подякувати їй. Бо ж яке життя несправедливе в її віці піти в прибиральниці. І в тому погляді, що супроводжував його думки, вже не було ані роздратування, ані зверхності, лише повага і трохи сорому за поспішні висновки. Іван Васильович зібрав навколо себе персонал, запропонував кожному чашку ароматної кави, а офіціантам роздав останні розпорядження перед важливою подією. Здавалося, все під контролем. Проте, зупинивши погляд на Людмилі, він раптом запитав: «Людмило Петрівно, ви ж, здається, живете за містом? Це у вас приватний будинок чи...» «Та де там, Іване Васильовичу?» – зітхнула вона з легкою посмішкою. «Про власний будиночок ми з донькою та онукою тільки мріємо. А поки тимчасово в сімейному гуртожитку, що лишився від фабрики. Зручності, звичайно, умовні. А чому ви питаєте? Ви ж знаєте, що після кожного корпоративу завжди залишається багато страв, відповів він. Я подумав, може, у вас там господарство, кури, собака, кіт? Та де там? Знову посміхнулася Людмила. Господарства нема, але якщо щось залишиться, я б із радістю взяла. Дитині ласощі, ну й самі не горді. Чудово, кивнув Іван. Після свята підвезу вас додому. Та що ви, Іване Васильовичу, розгубилася вона, не турбуйтеся, я й сама доберуся, електричка недалеко, звикла вже. Ніяких електричок після добового чергування. Додому тільки на машині. Домовилися? Ну, якщо ви наполягаєте, дякую вам, мовила Людмила, вже одягаючи фартух. До стоянки ресторану почали під'їжджати перші автомобілі гостей. Ранок наступного дня для неї почався з дзвінка. Телефонувала донька, тривожно, уривчасто. Її терміново госпіталізували з підозрою на апендицит. «Мамо, будь ласка, приїдь якомога швидше, я в лікарні». Голос був слабким, схвильованим. У Люди похололо всередині. Вона знала, що вечірка вже завершилася і вже скоро потрібно буде наводити порядок у залі, але серце не дозволяло зволікати. Доньці, найімовірніше, потрібна буде операція, вона мусить бути поруч.
Вперше за роки роботи їй було справді важко наблизитися до керівника. Вона хвилювалася, що його реакція буде різкою. Момент невдалий, роботи багато, але, зібравшись із силами, тихо промовила: «Іване Васильовичу, у мене доньку забрала швидка, я муситиму поїхати». Він подивився на неї уважно, а потім з теплою серйозністю в голосі мовив: «Що я можу для вас зробити? Потрібна допомога?» Людмила ледь стримала сльози. Вона тільки мовчки хитнула головою, швидко переодяглася і перед виходом, розгублено простягаючи руку, сказала «Дякую вам» і міцно потисла руку. Коли повернулася додому, онука ще спала. Люда вмить забігла до сусідки, попросила наглядати за дитиною, поки сама змотається до лікарні, швидко ковтнула чашку міцної кави і подалася на електричку. Іван Васильович тим часом проводжав гостей, розпускав співробітників і наостанок обійшов ресторан. Все пройшло ідеально. Клієнти були у захваті, дякували, обіцяли рекомендувати ресторан своїм партнерам. Але в душі в нього лишався дивний неспокій, немов обіцяв щось і не виконав. Підійшов до коробки зі стравами, які планував передати Людмилі. Зупинився. Невже не спитав її адресу? Хоча він же може глянути в особову справу. Увімкнув комп'ютер, швидко зайшов у потрібний розділ і за кілька хвилин вже записував адресу в телефон. Він знав, не має права залишити це без уваги, бо деякі речі важливіші за правила, протоколи і навіть час. Ввівши адресу в навігатор, Іван завантажив важку коробку з їжею на заднє сидіння і рушив в дорогу. День видався виснажливим, але якась внутрішня тривога не дозволяла залишити все на півдорозі. Він обіцяв і не міг не довести справу до кінця. Селище міського типу зустріло його пишною зеленню, там було багато дерев. Іван відшукав будинок з потрібним номером, а потім і потрібну кімнату гуртожитка. Вона була на другому поверсі. Дзвінка не було, тому він постукав. За хвилину пролунав ледь чутний тупіт маленьких ніжок, і на порозі з'явилася дівчинка років шести, худенька, серйозна, з довгими темними косами і блакитними очима, що світилися з-під густих вій. «Бабусі й мами немає вдома», – повідомила вона без зайвих вступів. Іван не стримав усмішки. «А ти, красуне, хіба не знаєш, що не можна відчиняти двері чужим?»
Мені казали, знизала плечима дитина, але ж я бачила у вас у вікно, ви добрий. Звідки така впевненість? По очах, вони у вас, як у мене, сині-сині, аж світяться. Іван нахилився ближче, придивився і справді завмер. Ця дитина, це було ніби дивитися в дзеркало на самого себе в дитинстві. Те саме рідкісне поєднання, темне волосся і прозорі сині очі, у яких можна потонути. Мене звати Іван, я працюю з твоєю бабусею. А як тебе звати? Наталка, але всі кажуть Натуська. Натусю, а у вас вдома є дзеркало? Є. Ось тут, у коридорі. Хочете подивитися? Хочу, всміхнувся Іван. Він взяв дівчинку на руки і зайшов до кімнати. Стара тумбочка у тамбурі поскрипіла під вагою коробки, яку він обережно поставив збоку. Підійшов до дзеркала. Нумо, дивися. Наталка розсміялася. А навіщо ви мене на руки берете? Я вже доросла. А тепер подивися уважно. Іван глянув у дзеркало, намагаючись зобразити такий самий вираз обличчя, як у неї. Вони обоє насупили брови і виглядали настільки схожими, що Наталка зненацька вигукнула: «А ви що, мій тато?» Іван остовпів. В голові закрутилися уривки спогадів, короткі романи, випадкові зустрічі, обличчя жінок, яких колись кохав, а потім загубив у круговерті життя. Сім років тому. Хто тоді могла бути її матір'ю? Він стояв, мов вкопаний перед дзеркалом, тримаючи на руках дівчинку, яка, можливо, була його донькою. Такий знайомий вигин підборіддя, такі самі вилиці, але найбільше ці очі, його очі. Раптом з боку тамбура пролунав різкий вимогливий голос. «Що тут коїться? Ви хто такий? Негайно поставте дитину на підлогу». У дверях стояла літня жінка з пухнастою кішкою на руках. Очі її звужені, підозрілий погляд метнувся на незнайомця, а голос звучав тривогою. Вийшла лише на хвилинку кішку погодувати, а тут чоловік чужий в кімнаті. «Ви хто такий, питаю?» – підвищила вона голос, наче закликаючи невидиму підмогу. Іван обережно опустив Наталку на підлогу і підняв руки в заспокійливому жесті. «Спокійно, будь ласка, я Іван Васильович, директор ресторану, де працює Людмила Петрівна. Обіцяв їй дещо завести після корпоративу, не думав, що вдома буде лише онука». Обличчя жінки миттєво змінилося, підозра розтанула, поступившись доброзичливій усмішці.
О, так ви начальник! А я все думаю, з ким це Наталочка так весело базікає. Проходьте ж, що ви там на порозі стоїте? Я зараз чаю заварю, чи, може, кави хочете? А може, перекусити? Вона вже метушилася по кімнаті, поглядаючи на коробку, яку приніс гість. Дякую, не варто, ввічливо відмовився Іван. Я за кермом та й ніч не спав, хочу трохи відпочити. Чи є у Людмили Петрівни холодильник? Я б залишив продукти. А вже ж, ходімо, покажу, охоче відгукнулася бабуся. У них в блоці було дві кімнати, але друга була вдвічі менша. Жінка провела його до другої кімнати через тамбур. Тут тулилися умивальник, стара пральна машина і невеликий холодильник, в якому нудьгували судочки з супом і самотній пакет молока. Іван ледь вмістив коробку на нижню полицю. Сусідка, яка назвалася Іриною Сергіївною, залишилася дуже задоволена візитом. Гість виявився чемним, нічого не попросив і залишив купу їжі. Вона провела його до машини майже урочисто, як почесного гостя. Перед тим, як сісти за кермо, Іван спитав: «Ви не знаєте, до якої лікарні забрали маму Наталки?» «Ні, не знаю, але у Люди телефон з собою. Зателефонуйте, вона відповість», – порадила бабуся. А коли іномарка повільно рушила з місця, Ірина Сергіївна підморгнула дівчинці у вікні і театрально послала в бік авто повітряний поцілунок. Вона вже знала, що тепер у Люди буде підтримка. Іван мчав додому, мріючи лише про м'яке двоспальне ліжко і міцний сон. В голові крутилася думка: мама, мабуть, вже оголосила мене в розшук. Він витягнув смартфон, розряджений, приєднав до автозарядки, увімкнув, і той відразу вибухнув повідомленнями. Все як завжди, дзвінки, повідомлення, мама хвилюється. Я живий і цілий, зроби ласку, набери мені ванну, написав він їй. Одразу отримав коротке ок. А сам ще довго згадував блакитні очі Наталки, такі самі, як у нього, і ті її слова: «А ви що, мій тато?» Треба ж, подумав Іван, як вона швидко зорієнтувалася, а я досі не знаю, чи маю на це право. Треба було спитати, як звати її маму, але втрутилася сусідка. Ех, позіхнув. Сон перемагав усі емоції. Завтра я все дізнаюся. Ввечері, добре виспавшись після насиченого дня, Іван Васильович ліниво смакував міцну каву і згадував. Думки роїлися навколо одного. Наталка, та дивна дівчинка з його очима, його мімікою. Вона не виходила з голови. І головне, те прізвище – Лемберг. Його б це мало насторожити, бо жодної дівчини з таким прізвищем він ніколи не знав.
Але скільки років минуло, вона могла його змінити. І не раз. Іван підняв погляд до стелі. Ні, так далі бути не може. Треба говорити з Людмилою Петрівною. Він дістав телефон і помітив нове повідомлення. Щиро дякую за продукти. Усміхнувшись, він натиснув виклик. Добрий вечір, Людо Петрівно. Як почувається ваша дочка? Добрий, Іване Васильовичу. Дякую, операція пройшла вдало. Все вже позаду. Через кілька днів її мають виписати. І ще, я дуже вдячна вам за відпустку, яку ви оформили. Не очікувала. Та годі вам, не турбуйтеся через це. Можете бути вдома скільки треба. А якщо хочете, вийдіть на роботу в свою зміну, якщо Наталка погостює у нас з мамою тиждень. Наталочка у вас? В її голос промайнуло здивування. Вона, щоправда, казала щось дивне, що ви з нею, мов близнюки. Я тоді посміялася, дитина ж, фантазія працює. А от і не фантазія, усміхнувся Іван у слухавку. От бачите, що буває, коли шефа лише боком бачиш або зі спини. Ви ж навіть не знаєте, які в мене очі, правда? Жінка на тому кінці дроту знітилася. Ну, карі ніби. Іван розсміявся, але невдовзі знову став серйозним. Скажіть, будь ласка, а хто батько Наталки? Настала пауза. Потім у слухавці почулося зітхання. Та я сама толком його не бачила. Настя тоді тільки-но дізналася, що вагітна. Обіцяла, що скоро привезе свого хлопця в гості. Вона ж у коледжі вчилася, у гуртожитку жила, а він раптом зібрав речі і щез. Документи забрав, зв'язку не залишив, ні дзвінка, ні листа. Вона ж тоді ледве на ногах стояла. Я боялася за неї, думала, що щось собі зробить. Але дочка кремінь. І народила, і диплом отримала. Зараз працює медсестрою. Пишаюся нею. Іван слухав і відчував, як йому бракує повітря. Груди сповнилися теплом, змішаним з болем. Все складалося в одну картину. Ну, звісно, Настя, його Настя. Тільки вона могла бути матір'ю тієї дівчинки. Він згадав її чітко, весела, рішуча, добра, на курс молодша. Мріяли обоє про медицину, мріяли одружитися, жити разом, але... Тоді, багато років тому, одна з подруг Насті, з тих, хто завжди знає більше за всіх, начебто по-дружньому, але з лукавим відлунням в голосі, прошепотіла йому, ніби Настя носить дитину від когось іншого. Мовляв, хоче зачепити Івана, щоб той взяв її за дружину і забезпечував. Він хотів було піти до Насті, поговорити, але друзі зупинили. Та ну, вона тебе розжалобить, наплачеться.
І ти знову будеш вестися. Жінки вони такі. І він послухав і пішов. Навчання швидко втратило для нього будь-яку привабливість. Іван вже не бачив у медицині того вогню, який колись змусив його подати документи до коледжу. Щось зламалося всередині, і зрештою, на радість батьків, він вирішив, пора згадати про сімейну справу. Вирушив до батька в Туреччину, де той відкривав черговий ресторан, і там почав з нуля опановувати тонкощі кулінарного мистецтва, що з часом стало його життям. Настя, та сама дівчина з минулого, не писала і не дзвонила з принципу, а Іван, Іван вирішив, що важка розмова зачекає, все буде вчасно. Головне зараз переконати Людмилу Петрівну дозволити Наталці пожити в них. Йому дуже хотілося, щоб дівчинка познайомилася з його мамою, Мариною Олександрівною, яка вже давно мріяла про онуків, але ніколи не тиснула на сина з цим питанням. То як, дозволити Наталці пожити кілька днів у нас? Запевняю, їй у нас точно сподобається, м'яко, майже з надією промовив Іван. На тому кінці дроту було чутно, як жінка кликала онуку і запитувала. Мовляв, хочеш пожити трохи у дядька Івана та його мами? І майже одразу пролунав дзвінкий голосок. Хочу! От і добре, всміхнувся Іван. Тоді я заїду завтра вранці. Він неквапно увійшов до кімнати матері, приховуючи за лукавою посмішкою несподівану новину. Мамо, ти ж завжди казала, що любиш допомагати людям, правда? Звісно, люблю. І ти, сину, запам'ятай, рука того, хто дає, не збідніє. А ще ти любиш дітей, чи не так? Іваночку, насторожилася вона. Не ходи навколо. Кажи одразу, що надумав. Пам'ятаєш ту прибиральницю, яку ти мене просила взяти до нас у ресторан, Людмилу? Так ось, її дочка Настя потрапила до лікарні, апендицит, операція, щонайменше тиждень буде в стаціонарі, а вдома у неї шестирічна Наталка, і лишити дитину нема з ким. А я запропонував, щоб малеча пожила цей тиждень у нас. Ти не проти? Марина Олександрівна повільно підняла брови. Іване, ну чого-чого, а такого від тебе я не чекала. Але я тільки за, тільки, як ти гадаєш, чи буде їй комфортно в чужому домі? По-перше, я вже став їй майже як друг, усміхнувся він. А по-друге, якби ти бачила, як вони живуть в тому сімейному гуртожитку. А Наталочка, вона золото, без батька росте, а яка світла, допитлива, щира, ти все побачиш сама.
Марина Олександрівна мовчки подивилася на сина, і в її очах вже жевріла ніжність, та, з якою дивляться на тих, кого ще не зустріли, але вже встигли полюбити. Наступного ранку Іван обережно зупинив авто біля невеликого будинку. Наталка, зібравши рюкзак, вистрибнула з машини, і щойно дверцята зачинилися, на ганку їх вже зустрічала Марина Олександрівна. Побачивши дівчинку, вона приклала руку до грудей і здивовано прошепотіла. «Іване, так це ж твоя донька!» В її голосі звучала радше впевненість, ніж запитання. «Можливо, я майже не сумніваюся», – відповів Іван. «Але з її мамою ще не бачився. Пам'ятаєш Настю? Як же не пам'ятати? Чудова дівчина, вихована, тиха. Я щиро шкодувала, коли ви розійшлися. То це вона мама Наталки?» Очі жінки засвітилися надією. «Ох, сину, я була б така щаслива. Скоро все дізнаюся, а поки що ходімо обідати», – мовив Іван, кивнувши в бік веранди. Тим часом покоївка вже показала Наталці маєток, і дівчинка тепер гуляла подвір'ям, де мешкала грайлива шиншила Соня, стрибали дві кумедні коргі на ім'я Баді та Олівер. А трохи далі в загоні стояв граційний кінь Зевс, улюбленець Івана. Наталка світилася щастям, а коли покоївка покликала її обідати, довго не хотіла залишати нових друзів. Будинок здавався їй справжнім палацом. Величезні люстри, м'які дивани, вишукані страви – все це було наче сон. Миючи руки в раковині, вона дивилася в дзеркало і міркувала. А може, дядько Іван справді мій тато? Після обіду Іван завіз дівчинку до ресторану. Людмила саме закінчувала зміну. Наталка з дитячою безпосередністю ділилася враженнями, перебиваючи сама себе, аж поки Іван не наважився поставити питання, яке давно було в нього на язиці. «Людмила Павлівно, скажіть, а ваша дочка, вона зараз з кимось зустрічається?» Жінка витерла руки рушником, трохи здивовано глянула на нього. «Не думаю. Настя після чергування ледь жива повертається, а потім ще й підробляє медсестрою по викликам, виїжджає крапельниці ставити та уколи. Яке там кохання? Вона на себе часу не має». Та раптом вона зупинилася, втупившись у погляд співрозмовника. «Іване Васильовичу, господи, ви ж як дві краплі води схожі з Наталочкою. От тільки зараз зрозуміла». Іван мовчки кивнув.
Можливо, це я і є той самий легковажний юнак, який колись покинув Настю. Мені тоді сказали, ніби вона чекає дитину не від мене, а просто хоче скористатися, одружити на собі. Я повірив, не перевірив, не поговорив. Люда сплеснула руками. Та хто ж міг таке вигадати? Моя Настя – золота дитина, горда, чесна, ніколи б не стала обманювати. Іван опустив очі. Знаю, тепер знаю. Але тоді був молодим і дурним, реагував на слова, а не перевіряв факти. Дуже шкодую. Хочу все виправити. Сподіваюся, ще не пізно. Його голос був тихий, але сповнений рішучості. Людмила мовчки глянула на нього, а потім на Наталку, яка саме обіймала шиншилу. Вона нічого не сказала, лише кивнула, майже благословляючи. Іван разом з матір'ю довго обговорювали, як допомогти родині, що жила в гуртожитку. Ідея визріла швидко – орендувати для них затишну мебльовану двокімнатну квартиру в місті. Іван твердо вирішив сам оплатити оренду, адже і Люда, і її донька Настя працювали тут, одна в ресторані, друга медсестрою в лікарні. Але коли він обережно поділився цією ідеєю з Людмилою Петрівною, та лише схопилася за голову. «Іване Васильовичу, ну що ви таке вигадали? Ви й так для нас зробили більше, ніж ми заслуговували. За це вже щиро дякую». «Ох, Людо Петрівно», м'яко втрутилася Марина Олександрівна, ми ж не пропонуємо вам маєток, а лише трохи більше тепла і зручностей. Дивіться, ми ж не даруємо квартиру, просто оренда, доки буде потреба. Людмила мовчала, її душу роздирали сумніви. Вона знала, що живуть вони погано, сирість, холод, вічна боротьба за тепло та гарячу воду. А Наталочка, хіба вона має рости в таких умовах? Нарешті, зітхнувши, вона промовила: «Добре, але ми самі оплатимо хоча б комунальні послуги. Це принципово». Іван аж засяяв від радості. Йому кортіло встигнути до того, як Настя повернеться з лікарні. Він особисто зібрав речі родини, викликав клінінгову службу, прибрав нову квартиру до блиску і наповнив холодильник найсвіжішими продуктами. Тепер він точно знав, творити добро набагато приємніше, ніж навіть найщедріші чайові або подяка клієнтів. В день, коли Настю мали виписати, він купив букет червоних троянд, посадив Людмилу та Наталку в машину і рушив до лікарні. Поки Людмила пішла всередину, Іван з Наталочкою лишилися в авто. Чоловік нервував, тож вийшов з машини, щоб трохи розвіятися. «Наталочко, як гадаєш, мама буде мене сварити?» – запитав він, задумливо катаючи монетку між пальцями.
За що ж їй сварити? Здивувалася дівчинка. Мама не свариться. Вона каже: Наталко, я тебе не впізнаю. І мені тоді стає так соромно, що я й сама себе сварю. Давай так, сказав Іван. Випробуємо долю. Якщо випаде копійка, розсердиться, якщо герб, пробачить. Він підкинув монетку, і Наталка, аж підстрибнувши, вигукнула: Герб, хай буде герб! Монета блиснула в повітрі і впала просто в її долоньку. Дівчинка міцно стиснула кулачок, ніби тримала в ньому власну долю. І саме в цю мить за їхніми спинами пролунав знайомий голос. Ну що ж ти, Наталко, відкривай. Іван різко обернувся. Перед ним стояла Настя, усміхнена і тиха. Він хотів щось сказати, але вона лише хитнула головою. Не хвилюйся, Іване, мама мені все розповіла. Все гаразд. Наталка обережно розтиснула долоню. Всі мовчали, затамувавши подих. І тоді всі четверо – Іван, Настя, Людмила і Наталка – водночас зітхнули з полегшенням. Герб. Цей випадок став початком нової сторінки їхнього життя. Настя та Іван змогли дати одне одному другий шанс. За рік вони офіційно стали родиною. Наталка – улюбленою донькою, а згодом у їхній домівці з'явився ще один скарб – син Андрійко. І всі вони нарешті жили не в гуртожитку, не в чужих квартирах, а в домі, сповненому тепла, любові і справжнього щастя. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.